Привіт-привіт! З вами, з вами я та щасливі десятихвилинки. Лягаємо на спину, якщо ви ще не лежите. А якщо ви лежите в постілі, можете з неї не вставати, бо це таке, таке тренування е, в піжамі, скажімо так. Лягаємо на спину, витягуємо маківку, подовжуємо нашу шию, опускаємо плечі, руки кладіть так, як вам зручно, ноги на ширині тазу і починаємо з руху тазом. Тобто ми будемо рухати таз на себе, лобкову кістку тягнути на себе, видихаємо, живіт ніби стає пласким і провалюється, і потім штовхаємо від себе куприком до підлоги, і між е, тілом та килимом буде е, вимальовуватися така ніби арка. Тут ми вдихаємо і робимо таких дванадцять разів. Поїхали, видихаємо. На себе живіт плаский, від себе вдихаємо. На себе живіт плаский, від себе вдихаємо. Вдихаємо, добре. Підключаємо ноги, лобкова кістка на себе, стопи. Потягнули килим на себе, від себе стопи штовхають килим. Ще шість разів. Включайте стопи обов'язково. Від себе. Добре, на себе. Стопи працюють. Від себе. Ще чотири. На себе. Добре, від себе. Обов'язково працюйте стопами два рази. На себе. Від себе. І останній. На себе і від себе. Добре, одне коліно лишається дивитися у стелю, інше коліно ми е, намагаємося дотягнутися до підлоги. І тут таз буде рухатись за коліном. Дозволяємо тазу розвернутися до коліна. І видихаємо, збираємо ногу на е, стартову позицію. Те ж саме робимо з іншим коліном. Дозволяємо тазу розвернутися до коліна. І видихаємо. Вдихаємо коліно до підлоги, видихаємо. Контролюйте інше коліно, воно завжди дивиться у стелю. Коліно не рухається за другим. Ще вісім. Вдихаємо і видихаємо. Добре. Вдихаємо, дозволяйте тазу рухатись, а плечі лежать на килиму, шия така ж довга, плечі опущені і не тягнемо їх до вух. І ще один раз. В сторону І добре. Зараз ми будемо робити те ж саме, але не дозволяючи тазу рухатись за коліном. Тобто ми відводимо коліно, таз лишається на місці. І видихаємо, складаємо коліна. Добре, інше. В іншу сторону таз не рухаємо. Дуже добре. В одну. Плечі та коліна, плечі та таз не рухаються за коліном. Добре, вісім разів. Вдихаємо, таз фіксований. Можна покласти руки, щоб контролювати, що таз не рухається. Ще шість, п'ять, чотири, три, два. Останній раз. І зараз ми оба коліна виштовхуємо від себе і на видиху збираємо. Добре. Розклали від себе і на видиху видихаємо. І контролюємо наш живіт. Коли вдихаємо, розводимо коліна, живіт м'який, ребра рухаються. І видихаємо, здуваємо нашу кульку, живіт плаский. Ще вісім разів. Вдихаємо. Видихаємо. Добре. Вдихаємо, живіт м'який, розслаблений, видихаємо. Шість. Вдихаємо і видихаємо. Добре. Вдихаємо. І ще чотири рази. Вдихаємо. Видихаємо, живіт плаский. Вдихаємо. Два рази. Вдихаємо. І останній. Вдихаємо. Видихаємо. І зараз на цей рух ми додаємо перше завдання. Тобто ми штовхаємо коліна в сторони і трішки штовхаємо наш куприк до килима. Робимо арку. І на видиху збираємо коліно і штовхаємо лобкову кістку на себе, підкручуємо таз. І знову вдихаємо, розкрили коліна і видихаємо, Підкрутили таз, лобкову кістку на себе. дванадцять разів. Вдихаємо, контролюємо, щоб плечі не тягнулися до вух. Видихаємо. Добре. Вдихаємо. Видихаємо, підкручуємо таз, живіт плаский. Вдихаємо. Видихаємо. Дуже добре. Робимо повільно, спокійно, контролюючи рухи тазу та наш живіт. Плечі мають бути розслаблені. Шия розслаблена, працює лише нижня частина тіла. Добре, ще чотири. Вдихаємо і видихаємо. Три. Вдихаємо і видихаємо. Два. Вдихаємо і видихаємо. Останній раз. Вдихаємо і видихаємо. Зараз ми лягаємо рівнесенько, скажімо так. Одну руку ми кладемо більш широко і другу по дві боки. Одна рука буде малювати півкола, ми будемо перекочуватися на бік і складатися в позу малюка. І потім ця ж рука, ми перекочуємося плавно, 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 вертаємося в стартову позицію. І інша рука, ми за нею витягуємось і повільно-повільно скручуємося у позу малюка. І так само витягуємося за рукою і вертаємося в стартову позицію. Ми зробимо зараз десять разів, дуже повільно, нікуди не поспішайте. Рух починає одна рука, витягуємося за рукою і скрутилися. Добре. І знов за рукою і інша. За рукою вернули. І друга. І знов витягнулися за рукою, скользім по килиму. Добре, витягуємося за рукою. І інша рука. Нікуди не поспішайте. Чим плавніше та комфортніше ви це робите, тим, тим більше у вас працює тіло. Навчіться його слухати, не поспішайте.
Дуже-дуже повільно, контролюючи, я трішки сповзла, вертаюсь на килим і продовжую. Дуже добре, ще чотири рази в нас лишилося. Нагадую, що кожен робить в своєму темпі, але не поспішайте. Ви можете робити повільніше за мене, але не швидше. <laughs> Витягуємося за рукою і скрутилися. І знову витягнулися за рукою. Ви нібито перекочуєтесь між однією точкою на іншу. Добре. І ще по одному разу на кожну сторону. Витягуємося за рукою. І останній раз. І вертаємось. Дуже добре перекочуємось на бочок і штовхаємо себе від килиму. Що саме головне? Казати собі дякую. І у нас одна рука, інша. Дякую. Завжди починайте ранок з нашими десятихвилинками і буде вам щастя. Па-па!